Hello World! Це Денис з Америки, і у цьому відео я вам розкажу, а також покажу рецепт медовичка, котрий зводить американців з розуму. Це не я видумав, це я просто передаю слова моїх друзів та моїх клієнтів, з котрими я ото поділився цим тортиком кілька разів вже, і поки що не чув поганих відгуків. Мені подобається, дружині подобається, і всім, кого я ще знав, всім подобається. Тому, якщо вам цікаво, то давайте не будемо гаяти часу та й почнемо. Для цього тортика нам буде необхідно сто п'ятнадцять грамів масла, п'ятдесят грамів цукру, сто сімдесят грамів меду, а також буде необхідно трішки-трішки солі. Та й тепер чекаємо, поки все це розтане та буде як ото одна рідина. І побачимо трошки-трошки такі маленькі бульбашки будуть там паруватися. Коли вже бачимо, що все розтопилося, ми беремо одну чайну ложку соди, додаємо і все це швиденько перемішуємо. І будемо бачити, як тут буде підніматися така величезна пінка. Ну, не дуже величезна, але вона буде. Тому перемішуємо дуже так живчиком. Наступний етап – переливаємо всю цю нашу пінку у нову мисочку, будь ласка. Тепер беремо виск, такий кухонний вінчик. Також беремо одне яйце і виском, ото кухонним вінчиком, швиденько це все перемішуємо, поки воно в нас тепленьке. Друге яйце, третє яйце. Як бачите, все в нас перемішалося, немає комочків, немає жовточків, все чудово і приємно кольорово. Тому зараз ми що робимо? Це ото достаємо наше сито та й будемо просіювати чотириста дев'яносто грамів борошна, але поступово, будь ласка, не все одразу.
Спочатку ми ото перемішуємо тісто у мисочці. Коли воно загустіє, то перекладемо на поверхню і будемо замішувати руками. Обережно знімаємо усю, усе борошно з усіх поверхонь, щоб воно було у тісті, будь ласка. Як бачите, вже після кількох введених порцій борошна у нас вже тісто більш-менш схоже на тісто. Тепер, коли вже у нас вже тісто таке більш-менш тістеньке, ми перекладаємо це на матрацик. Час від часу додаємо трошки борошна, щоб тут у нас нічого не приліпало. І у кінечному випадку тісто у вас повинно бути м'якеньке, еластичне та й не липнути до рук. Як бачите, в нас уже все готово. Добренько. Зараз що ми робимо? Формуємо ковбаску. Спробуємо вирізати десять частинок. Також, що я роблю? Посипаю тарілку борошном, щоб тут тісто не приліпало до сюди. Кладу ці частинки на тарілочку, кладу це у сторону, беру одного шматочка. Не переживайте, що він такий маленький, зараз побачимо, що з нього вийде. Змащуємо борошном, щоб не, до-, не приліпало до цього. І обережно розмотуємо. Робимо такого доброго блинчика. Як бачите, коржик в нас розповзається, стає величенький та тоненький. Так як в нас коржик тоненький, то, будь ласка, дуже обережно з цим, як з жінкою. Знаходимо форму для за-, для запікання. У мене це такий діаметр, дуже величенький, нормальненький. Прикладаємо. Ух тишка, підходить. Ото з такої маленької пісюльки ми ото таке зробили. Чудово. Тепер що робимо? Перекладаємо цей коржик. Я ще його не буду поки вирізати. Так, приблизно поформив. Тепер обережно Беремо виделочку. Та я люблю робити такі маленькі дирочки, щоб коржик добре запікся, а також щоб крем проходив дуже чудово. Коли в нас цей коржик вже більш-менш готовий, ми його поміщаємо у духовку. О, духовка готова. Ми його поміщаємо у духовку на сто вісімдесят градусів по Цельсію, тобто триста п'ятдесят п'ять по Фаренгейту, на п'ять хвилин. Поки у нас один коржик запікається на п'ять хвилин, ми зробимо ще один. Дуже обережно розмотуємо. Ух. Ідеально. Виміряли, підійшло. Добре. Та і після п'яти хвилин він ось таки вже золотенечкий. Давайте подивимося, де готовий, де не готовий. Зараз, що ми швиденько робимо, поки ще він гаряченький, прикладаємо нашу формочку та й вирізаємо ножичком. Ось так. Один готовий. Далі йдемо. Беремо шматочка та його обережно розмотуємо. Та й протикуємо. Тепер беремо та й краєчки обережно вирізаємо. Угу. Та й таким самим чином ми ото випікаємо всі наші коржики на п'ять хвилин та й збираємо їх у стопочку.
Отже, самий найдовший та самий найнудніший процес у цьому тортику вже готовий. В нас вже є десять коржів запечених таких манесеньких, тендітних та тонесеньких, як жінки. Я не казав, що вони круглі, але <laughs> вони круглі. А, не, не жінки, а коржики. А, тому зараз вже це готове. Ми їх ото, їх ото зберегли у стопочку. А зараз будемо їх охолоджувати. Просто їх тут залишимо, може, на годинку чи що. Поки цей етап буде проходити, я ото буду тут трошки прибирати на кухні та і посуд мити. І потім буду крем готувати. А якщо вам це цікаво, це відео та цей рецепт, то, будь ласка, підпишіться на мій канал. Також дайте знати в коментарях, який ви рецепт використовуєте для вашого медовика, якщо ви це робите, такий тортик, чи хтось у вашій родині, будь ласка. Просто цікаво. У майбутньому також може буду робити відео про інші рецепти. Дякую, що сюди додивилися. На канал підписуйтеся, коментар залишайте та більше про їжу та рецепти пізнавайте, тому що буду ще більше відео знімати, якщо ви, хтось буде це полюбляти. На етапі крему нам необхідно буде сметанка. У нас тут буде зібрано два кілограми. Також нам необхідно буде цукрова пудра, сто, взагалі двісті грам, але я буду, буду, буду це робити порційно. Спочатку будемо додавати сто грамів цукрової пудри. Тут у нас, як бачите, цей, е, чашечка сто дев'яносто грамів, тому ми будемо їхати до двохсот дев'яноста грамів. А також мед. Також спочатку нам буде потрібно, може, сто грамів на першу порцію будемо додавати. Та і все це перемішуємо. Та ще один раз додаємо знову сто грам цукрової пудри та сто грамів меду. А далі додаємо чи цукрової пудри, чи е, меду по бажанню. Але у моєму випадку двісті п'ятдесят грамів цукрової пудри, двісті п'ятдесят грамів меду та два кілограми сметани. Це виходить ідеальний смак. Якщо ви будете це робити, то, будь ласка, дайте знати у коментарях, скільки грамів ви використовували для цього, будь ласка. Та після того, як ми от закінчили місити наш крем, кладемо перший коржик. Я приблизно кладу чотири ложечки спочатку, а потім вже по бажанню.
Та, як бачите, в нас ще трошки крему залишилося. Цього разу залишилося трошки менше, ніж зазвичай, а це добре. Будемо це міксити у блендері, робити таку маленьку крошечку. Та залишки цього крему будемо класти по краях цього тортика, щоб було все красиво та гармонічно. Та ось, як бачимо, тортик вже готовий. Це зайняло, може, плюс-мінус дві, ну максимум три години, тому що туди-сюди, поки тут прибирав. Сподіваюся, що це відео було не дуже довгим і вам сподобалося. Якщо це так, то, будь ласка, дайте знати про це у коментарях чи у підписочці на цей канал. Тому що в майбутньому я також ще буду тут багато чого готувати, багато чого відео робити про будинки, про машини та про кухню. Та може про кемпінги, коли буде сезон на це. Напишіть у коментарях, якщо ви готуєте медовичка, який у вас рецептик, якщо мій рецепт був, був схожий на ваш, чи у вас якийсь інший. Хочу побажати, щоб проблеми та невзгоди не робили вам в житті погоди, щоб хай вам щастило та слава Україні!